Тут не водять екскурсії, не проводять акції ланцюжки, але і тут є частина історії міста Черкаси. Якщо вам здається, що будинки не можуть говорити, просто ви ще не були тут, на Хрещатику. Тут в самому центрі Черкас комплекс Школьнікова. От уже понад століття стиха нашіптує місту історії про купців, війни, любов і комунальні служби. Так, останнє не жарт. Зведені наприкінці 19-го, початку 20-го століття, ці три будівлі належали поважному купцеві Школьнікову. Каже, що він був настільки багатий, що навіть його кішка мала персонального лакея. А ще на фасаді головного будинку збереглися ініціали власника КЕ. Комплекс пережив усе: і царські часи, і радянські, і коли по телевізору ще можна було подивитися нормальне кіно, а не марафон. У роки Другої світової тут були німецькі установи, а згодом те, про що ми говорили на початку, комунальні служби. В одному з будинків розташувалося управління ЖКГ. Але, незважаючи на час, цей комплекс досі стоїть красивий, мов актор на пенсії, який, знаєте, такий хоч і злегка вицвілий, та все ще здатен вразити своєю харизмою. Прогулянка біля цих будинків як подорож у часі. Тож, коли будете гуляти поряд, дивіться під ноги, бо ви крокуєте по історії Черкас.